Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Справжні захисники. Черкаські поліцейські, які боронять схід України у складі бригади «Лють», отримали нагороди від головнокомандувача Зе Се У. Споконвічне аграрне свято. В одному з господарств Черкаського району збір зернових розпочали із зажинок. Винайшов розумний дрон. Історія черкаського інженера Тараса Фесенка, який розробив прототип першого розвідувального дрона із використанням ШІ. Споживання електроенергії зросло. восьмого липня станом на дев'яту тридцять воно було на шість цілих чотири десятих відсотка вищим, ніж в цей же час у понеділок. Причина – встановлення спекотної погоди на всій території України, а також хмарна погода з дощем у частині західних та центральних областей, що зумовлює нижчу, ніж учора, ефективність роботи побутових сонячних електростанцій, повідомляє Укренерго. У період вечірнього піку з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль є необхідність в ощадливому споживанні електроенергії, тож не варто вмикати в цей час кілька потужних приладів одночасно. Черкаські поліцейські отримали нагороди від головнокомандувача Зе Се У. Відзнаки поліцейським батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький Ге У Ен Пе в Черкаській області вручили заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Олександр Нетребко та командир об'єднаної штурмової бригади «Лють» Максим Казбан. Від головнокомандувача Зе Се У бійці отримали почесні нагрудні знаки «Сталевий хрест», «Срібний хрест», «Золотий хрест», «Хрест військова честь», «Гілка дубового листя», медаль за сумлінну службу. Наразі поліцейські батальйону поліції особливого призначення у складі Сил безпеки та оборони боронять схід України разом із об'єднаною штурмовою бригадою Національної поліції «Лють». Відбулося чергове засідання Ради оборони області. Як повідомив очільник ОВА, на порядку денному важливі безпекові питання. Більшість не про публічність, але про обороноздатність і завдання, які має виконувати Черкащина. За словами Ігоря Табурця, важлива відповідальність кожного. У полі зору система оповіщення населення про надзвичайні ситуації чи загрози. Триває робота над її автоматизацією на місцевому рівні. Це завдання кожної громади, зазначив посадовець. Аграрії Черкащини впевнено тримають свій фронт – забезпечення продовольчої безпеки держави. Символічним початком збору зернових стали зажинки, які щойно відбулися в одному з господарств Черкаського району.
Жнива – найвідповідальніша пора для усіх аграріїв. Підсумок такої важкої, кропіткої і дуже важливої роботи. Зажинки – це свято, приурочене до початку жнив. Давній український ритуал, що включає певні дії і зажинкові пісні. Звісно, час вносить свої корективи, і замість жниварів з косами на поле сьогодні виходить потужна техніка. Проте незмінним залишається дух свята, гордість за вирощений урожай, бажання його зібрати без втрат. Перший сніп цьогорічного урожаю доручили зібрати інженеру-механіку компанії Д С В «Україна» Василю Січкарю.
Звичайно, відчуття ці є, тому що ми збираємо хліб, який годує нас, годує наші сім'ї, дає нам силу, натхнення на завтрашній день. Тому, звичайно, жнива і робота на комбайні – це непередаваємі відчуття.
Цьогоріч зажинки стартували на полях підприємства Д С В «Україна», що в Черкаському районі. Компанія успішно займається виведенням нових видів насіння, селекцією сортів і є дочірньою структурою німецької компанії. Керівник підрозділу Ігор Гаро пишається, що старт жнивам дали саме на їхніх полях. Певно, не випадково.
Символічні дані зажинки, жнива двадцять двадцять п'ять. Хотілося б, щоб вони були жнива перемоги двадцять двадцять п'ять, але вони для нас доволі символічні, так як в цьому році в нас на ринок виходять сорти, які були створені, відібрані безпосередньо на нашій русько-полянській е, території е, нашим колективом. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні, от на сьогодні це дійсно вихід сортів, такий повноцінний вихід сортів на ринок. Тому ми, скажімо так, уже постаралися зробити більш презентабельно.
Четвертий рік поспіль Україна жнивує в умовах воєнного часу, долаючи випробування не лише погодніми катаклізмами, а й постійними обстрілами. Проте аграрії Черкащини впевнені в тому, що завдання забезпечення держави хлібом виконають.
Настрій, звичайно, в нас бойовий. Знаємо, що за нас велике навантаження по збору ранньої зернової групи. Жнива взагалі дві тисячі двадцять п'ятого року проходять динамічно, але ж все-таки, можна сказати, завдяки нашим воїнам, завдяки Зе Се У проходять все-таки в сприятливих умовах. Незважаючи на такі складні погодні умови, які ми мали цього року, це пізньо весняні приморозки, ми все-таки маємо надію отримати достойний врожай. Все-таки Аграрії, видно роботу аграріїв цього року, бо дійсно складні були умови. Тримаємо свій фронт і будемо намагатися робити все, що залежить від нас.
У святковому дійстві взяли участь представники духовенства, освітньо-культурних закладів, влади. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, подякував всім, хто сьогодні тримає аграрний фронт Черкащини, і тим, хто воює за це зі зброєю у руках. Спільні дії забезпечать добрі результати, переконаний Ігор Табурець.
Наші аграрії дуже потужні. Вони підтвердили це неодноразово протягом цих трьох з половиною років, практично четвертий рік, коли ми сіємось під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми можемо казати, що первинний врожай, який ми вже бачимо, який зібраний протягом останнього тижня, говорить про те, що врожай, середня врожайність цьогорічна буде вища, ніж минулорічна. Маємо центнера, зокрема по нашому зимовому ячміню, з гектара маємо врожай шістдесят шість шістдесят сім центнерів з гектара, що говорить про те, що це практично на десять центнерів з гектара вище, ніж минулоріч. Хоча погодні умови, як кажуть аграрії, не зовсім сприяли, були заморозки, ми пам'ятаємо, навесні, але ми очікуємо валовий збір не менше чотирьох мільйонів тонн зернових, зернобобових, що говорить про те, що ми дійсно стабільно забезпечуємо продовольчу безпеку і Черкащини, і, звісно, України.
Збір урожаю у розпалі, тож вдалого жнивування усім аграріям Черкащини.
У Черкасах, патрулюючи вулицею Надпільна, інспектори зупинили автомобіль ВАЗ, водій якого порушив правила дорожнього руху. Поліцейські встановили, що водій не мав права керування транспортними засобами. Крім того, у порушника були ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти відповідний огляд він відмовився. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили два згортки із, імовірно, наркотичними речовинами у водія та згорток і два пакети у пасажира. На керманича автівки поліцейські склали протокол. Виявлені речовини направили на експертизу. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Український безпілотник на озброєння зе ес у. У дві тисячі чотирнадцятому це було фантастикою. Але черкасець Тарас Фесенко мріяв, що саме його розробка допоможе захисникам краще бачити ворога та завдавати удари по ньому. У роботі над дроном він використав новітню технологію розпізнавання. Але реалізувати задумане Тарасу Фесенку не вдалося. Про героя, що мріяв підкорити небо і допомогти виграти війну, у нашій рубриці далі.
Це безпілотник, який створив Намагався створити, можна сказати так скоріше, Тарас Фесенко.
Розвідувальний дрон, що звисає під стелею зали російсько-української війни, проєкт дипломованого інженера з Черкас Тараса Фесенка. Роботу над своєю ідеєю почав у дві тисячі чотирнадцятому із окупацією ворогом українських земель.
Він вже був аспірантом Черкаського державного технологічного університету. Він вирішив, що потрібно принести якусь користь, і от у нього була давно така ідея створення ось такого розвідувального безпілотника із використанням штучного інтелекту. Зараз таким словом штучний інтелект нікого не здивуєш, тому що ми навіть зараз в телефоні щось скажеш, а він тобі вже там відповідає.
Тоді ж про штучний інтелект годі було й говорити. Не технологія, а фантастика. Щоб досягти задуманого, пише дисертацію про метод управління безпілотними апаратами на основі розпізнавання нечітких просторових зображень. Намагався знайти однодумців. Разом із батьком звернувся до військкомату, аби залучити підтримку, і проєкт пішов у роботу.
Вони сказали, що ми можемо зробити, наш син може зробити цей безпілотник, і тільки нам потрібні кошти, тому що ну, це, звичайно, дороговартісна, ну, якась підтримка. Але сказали в воєнкоматі, ми не вам не допоможемо, тому що ми нічого цього не маємо. І вони вирішили створювати самі.
Хлопця це не спинило. Тарас виріс у сім'ї офіцерів, був патріотом своєї країни та не міг змиритися із подіями, що розгорталися тоді на очах мільйонів українців. Йому вдалося створити прототип розвідувального безпілотника та підняти його в небо.
Не просто ж дерев'яна якась чи, чи якась пінопластова штука, а там ціле управління, можна було управляти ним з будь-якої точки, з якої ти там не знаходився. Зараз це вже роблять наші дешифрувальники, вони там знімають, потім на місцевості це все показують, де які знаходяться об'єкти, а тоді це було, звичайно, що прогрес.
Два роки роботи, пошук шляхів фінансування та партнерів, які могли б допомогти запустити розробку у масове виробництво. Проте через постійну психологічну напругу та проблеми, що перешкоджали реалізувати задумане, Тарас у свої двадцять чотири роки помер. Батьки, щоб зберегти пам'ять про сина, передали краєзнавчому музею його унікальний на той час апарат. Він міг рятувати життя наших воїнів, але сьогодні це символ сучасної російсько-української війни. Війни людей і технологій. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».
восьмого липня – день створення підрозділу ювенальної превенції Національної поліції України. Ювенальні поліцейські захищають найцінніше, що має країна. Їхня місія – не лише забезпечувати закон і порядок, а й дарувати увагу, турботу і підтримку тим, хто найбільше її потребує. В умовах повномасштабної війни ювенали продовжують захищати наших дітей, протидіючи насильству та булінгу. Підтримують родини у кризі, проводять уроки безпеки і допомагають дітям повірити у справедливість.
Село Хрестителеве багате талановитими людьми. Про їхню творчість йдеться у матеріалі «Чорнобай громада».
Складну техніку плетіння гачком ірландське мереживо опанувала Любов Соломка. Улюбленому заняттю, якому присвячує вільний час, завдячує мамі.
Мама дуже гарно співала, вишивала, привила й мені любов до рукоділля, переглянула роботи ірландське мереживо і вирішила повчитися цьому. А ірландське мереживо, щоб ви знали, кожна річ не може бути, як би я не старалася, вона не може бути схожою на іншу.
Щоб навчитись цієї техніки, Любов Михайлівна плела окремі деталі, але дуже тяжко їх з'єднати в один виріб. Було всього – і сльози, і невдачі, та розчарування.
І плачі були, що не все виходило в мене. Але ж хотілося, як я говорю, що очі бояться, а руки роблять.
Майстриня створює одяг для доньки, постійно удосконалює свої навики та техніку, вчиться новому та цікавому, постійно бере участь у різних виставках. Жодна річ не схожа одна на іншу, кожна індивідуальна та неповторна.
Кожна річ любима, поки в'яжу, любима і велике натхнення в мене. Можу щось не робити по господарству, покину все і займаюся тим, що мені для душі.
Розмаїття вишитих рушників, серветок, сорочок має у своєму доробку Марина Сліпощон. З дитинства любов до вишивки прищепили бабуся та мама.
Як була я маленькою, мама й бабусі, вони всі вишивали. І мені перше, я запам'ятала, раніше теж продавали такі, ну, малюночки іменно для вишивання. Для цього. І мені мама купила, там був котик і корзиночка із клубочками, я його вишила. Перш, перша моя робота. А потім були, в мене, думаю, і подушки вишиті, ці великі такі на весілля я собі вишивала. Тоді вже як заміж вийшла, чоловік каже, ти все вишиваєш, а мені сорочки не вишиєш, то я йому вишила сорочку і мені її носить.
Після заміжжя продовжила займатися рукоділлям із матір'ю чоловіка. Працює жінка на фермі, і після важкого трудового дня чи у вихідний хочеться простого душевного відпочинку, котрий знаходить у звичайній, на перший погляд, творчості.
Замовляють у школу випускники з прізвищами. То там багато моїх робіт є і в школі.
Я ще попала в сім'ю, мене і свекруха вишиває, ми разом, як коли придумуємо.
У творчій родині і діти творчі. Донька Анна навчається у Черкаському художньо-технічному фаховому коледжі, мріє стати художником. Дівчина захоплюється петриківським розписом, яким вперше зацікавилась у шкільному віці.
Мене тоді хтось питає, в кого у вас Аня така пішла? Ну, що творча дитина. Я кажу, не знаю, ну я в художньому вчилася.
Анна вчилася малювати техніки петриківського розпису і досягла у ньому певних навичок та вмінь завдяки вчительці Раїсі Петрівні. Коли приїжджає в рідне село, веде шкільний гурток.
Першим етапом уже писанки наноситься ескіз олівцем, і потім по цьому ескізу з допомогою писачка воском наноситься перший колір.
Вироби гуртківців продають на ярмарку, а кошти передають для Збройних сил України. Аня займається і стародавнім видом мистецтва писанкарством, а своїми вміннями охоче ділиться з односельцями.
Я народилась тут в селі, але освіту здобуваю художню в Черкаському художньо-технічному коледжі. Нам показували дуже багато видів розписів, косівські, наддніпрянські, але е, найвідоміший і для мене найлегший – це Петриківський. Він виглядає багато і він дуже відомий, в принципі, не лише в Україні, а й за кордоном. Просто приємна така робота.
Усе своє життя прожила під Авдіївкою на Донеччині Тетяна Горбач, а через війну, втративши домівку, змушена була переїхати до Хрестителевого.
двадцять п'ять років попрацювала соцпрацівник. Ну, таке я люблю це все, я від себе. Ну, люблю таким займатися. А ще як оце пішли сенсорні телефони, та це ти що, тільки мозги підключай і фантазія. Це мене заспокоює.
Щоб відволіктись від поганих думок та спогадів, умілиця із старих шин, пінопласту, відер виготовляє меблі, клумби та різноманітні вироби, які роблять подвір'я не схожим на сусідні.
А це зробила, бо тут колодязь був, ну, розломаний, сруб дерев'яний. Вон- Я не можу, як воно мені щось. Я хочу позитив. Ну, люблю все таке прикольне, щоб н- нестандартне, необичне було. Я глянула на неї, ну, десь добавила все це. Вона просто тут лежала там десь. А оце вже я сама все дофантазувала там.
Завдяки улюбленому заняттю Тетяна Михайлівна забуває про біль і тоді стає легше на душі.
І я люблю це коричневий, ну, такий колір. А оце сови, це моя, що та, ну, так навчилась, люблю. Тут я вже пів хрестителя, вже в Чорнобаї, і вже і ці лелеки всі подобаються. Ще котики там вон у мене сидять. е, Гляне.
Жінка вдячна жителям Хрестителевого за прихисток та допомогу і вірить, що дуже скоро настане перемога, а життя завирує різноманітними барвами у вільній та незалежній Україні.
Черкащину охопила спека. Зараз у тренді багато палючого сонця, високі середньодобові температури повітря та можливі температурні рекорди. Причина таких температурних аномалій – надходження гарячого сухого повітря з південних широт, яке при малохмарному небі прогрівається липневим сонцем. Тому в Італії, Польщі, країнах Балтії буде прохолодно, а термічний режим відставатиме від кліматичної норми. Там очікуються рясні опади. В цей же час на Черкащині сонце розпікатиме і так гаряче повітря балканського походження до рекордних значень, і ніякої надії на ефективні дощі немає. Апогей спеки Черкаський гідрометцентр прогнозує на дев'яте липня. Вночі тропічні двадцять один двадцять три градуси, а денні максимуми зашкалюватимуть на позначках тридцять п'ять тридцять сім градусів. І це у затінку. На сонці поверхня ґрунту і асфальту розжарюватиметься до шістдесяти шістдесяти п'яти градусів. Теплі ночі та спекотна погода вдень сприятимуть прогріву води у водосховищі та річках області. Вже зараз температура на водних об'єктах Черкащини двадцять двадцять два градуси. Прогрів ще триватиме. Для купання обирайте спеціально обладнані місця, дотримуйтесь правил поведінки на воді. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!